Так, один на Волзі загорає, помощник. У мене ручки чорні. А чого чорні? Бо ми завели нашого старичка. Коротше, є така проблемка. Е, може хто посоветує, бо я ще туди ніколи не лазив. Є у нас, коротше, ні, тут у нас все нормально крутиться, треба тільки помастити, щітки поставити, ципки попідтягувати, може поміняти, буде видно. Коротше, запустив я його, і в мене от ось дойде трубка на подачу, вона пульсірує. Тобі ж я взяв грушу, моторчика прокачали, і типа він в мене завівся. Ну як завівся, нормально робить, без всяких питань. Знайшов, коротше, одну проблемку. Саша, ти мене дивишся? Все-таки ти цього подшипника не мастив. Ну, я його пару раз прокачав, подшипника барабана. Ну, треба його буде поміняти більш всього, тому що мені не подобається, мені кажеться, тут обойма чи що прокручується, бо там внутрішні оці штучки, вони, коротше, чого-то крутяться. Чи може воно так має бути, іменно оці пластинки внутрі. Обойма, в принципі, стоїть. Ну, мені кажеться, що він прокручується весь. Е, проблема в тому, що його не мастив Саша. Я його зараз промастив і все хорошо. А тепер покажу вам помпу. Чому я до неї ще ніколи не лазив. Бля. Буду завтра її, мабуть, знімати, тому що в обратку скидає. Тобі ж мотор, коли качає сама апаратура. Я так поняв, в помпі має бути клапан обратки. Вон та помпа стоїть. Якщо я її зараз почну качати, з неї йде з-під оцього чорного, де качалки, починає капати, ну не капати, а тече ручом соляра. Більш всього, що мені кажеться, клапан обратки в помпі не тримає. Не тримає клапан обратки, за того я не можу, не міг його завести і підкачати. Хто стикався з цим, підскажіть, шановні колеги. Так, в принципі, до старичка питань немає. Завівся, прокрутили. Деякі ремішки воно полопали, треба поміняти, але ми цього року не збираємось десь там гасати по гульках ним своє побезмолотити, тому що немає в мене сил, коротше, все робити. І пирскати, і ще їздити. Ну, подивимося, хто його знає. Загадувати наперед не будемо. Головне, що він у нас хорошо завівся. Треба обдивитися біля моторчика все. Більш всього цього патрубка поміняти на турбіну. Щось він розлізся, бляха-муха. Якийсь він не подобається мені.
Не подобається. Ну, дивимося. Головне, що він завівся, це вже хорошо. Так що такі справи. Чортиків, звісно, з нього треба вигнати. Виженем. Гідравліку масло долити, бо